В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, п'ята неділя Великого посту присвячена преподобній Марії Єгипетській. Це велика угодниця Божа, яка з великого гріха через покаяння стала великою святою. Вона народилася в Олександрії. З 12 років вона покинула батьків і предавалася великим гріхам, блуду. 17 років вона перебувала в такому стані. Вона не брала кошти за цей гріх. Вона проживала своє життя і думала, що у цьому гріхові, цих задоволеннях є сенс життя. А жила вона на те, що вона робила своїми руками, ткала. І ось одного разу, коли паломники збирались на кораблі і плили в Єрусалим на свято Воздвиження Чесного Животворчого Хреста, вона захотіла з ними йти. В неї не було коштів, але вона думала, що розплатиться своїм власним тілом. І там на кораблі спокушала чоловіків і предавалася гріху. І ось коли всі люди йшли на свято Воздвиження Чесного Животворчого Хреста, і вона подумала: йду я в храм, але зайти вона не змогла. Невидима сила не пускала її до храму. Вона змолилася до Пресвятої Богородиці і почула від Богородиці слова: «Іди за Йордан». І вона, причастившись тіла і крові Христа Спасителя, йшла в пустиню, Йорданську пустиню, де вона пробула 47 років у важких боріннях, у терпінні тих думок і того всього, що вона згадувала, що вона робила, що грішила. І помисли були такі, що, як вона сама розповідала потім Зосимі, священнику, що згадувалися ті і смачна їжа, і вино, і той гріх, але вона боролася і перебувала в молитві, пості і молитві. І якби не старець Зосима, священник, то ми не могли би і не дізналися би про цю велику угодницю Божу.
Цей Зосима священник був в одному монастирі недалеко від річки Йордан. А там, в тому монастирі, був такий звичай, що монахи на Великий піст розходилися з монастиря, причастившись першу неділю, потім йшли в пустиню на цілий піст аж до неділі Вайї, до вербної неділі. Аж потім вони приходили вже і Страсну седмицю вже бували в монастирі і зустрічали Пасху. А от Великий піст вони перебували наодинці. І ніхто не розпитував про них, ніхто не розпитував, як хто провів Великий піст. І ось коли він йшов, він там зустрів Марію Єгипетську. Але перед тим цей старець Зосима, священник, собі так подумав: а чи є дійсно така людина, яка би перевершила мене в молитві, в подвигах? І Зосима почув слова: «Іди за Йордан, і там ти знайдеш ту людину, яка перевершила тебе в молитві і посту». Дійсно, коли він знайшов Марію Єгипетську, коли вона з ним розмовляла, коли вона молилася, вона була над землею. Вона розповіла про своє життя, як вона грішила і як Бог милосердний її помилував. Уявіть собі, 47 років перебувала. Отак і ми, дорогі браті і сестри, не думаємо, що за один день ми станемо святими і подолаємо всі свої гріхи, всі свої страсті гріховні. Дійсно, духовне життя потребує від нас наполегливості і великих трудів. Недаром такий є вислів, що самий важчий бій є бій з самим собою, а перемога з перемог є перемога над собою, над своїми гріхами, над своїми тими вадами гріховними. І дійсно це потребує кожнодневної, наполегливої праці і, звісно, молитви, молитви щирої. Ми повинні молитися, дорогі браті і сестри, не лише тоді, коли стаємо на молитву, не лише в храмі, не лише вранці, вечором, а протягом дня ми короткими молитвами повинні взивати до Бога. Господи, допоможи, Господи, захисти, Господи, збережи наших воїнів, Господи, пошли нам мир. Постійно, як святі отці кажуть, ходити перед Богом, як ходила перед Богом свята Марія Єгипетська. Ось цей приклад цієї угодниці Божої показує нам, що немає такого гріха, який би Бог не простив. Бог завжди чекає і завжди готовий. Двері Божого милосердя завжди відкриті для всіх і кожного. Тому, як би ти не згрішив, пам'ятай, що Бог простить, якщо ти зі щирим розкаянням, з покаянням і з бажанням виправитися звернешся до Господа, і Господь допоможе і подасть тобі духовні і фізичні сили. Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас. Амінь.